Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Давайте проговоримо новини, які стосуються кожного з нас. І от цікава новина. Ви знаєте, уряд знову не призначив Олександра Цивінського очільником БЕБ. Цей кандидат чесно пройшов конкурс. В конкурсній комісії були міжнародні представники, які, власне, його і провели, але ще уряд Шмигаля його не призначив, тупо не призначив. Чому? Тому що у нього якби хтось з родичів, ну, батько, здається, там десь проживав чи проживає зараз там на російській території, причому, що він не виховувався батьком, але між тим. І це при тому, при всьому, що по умовам конкурсної комісії СБУ мала перевірити його там ще в лютому. Але вони до червня дотягнули, або ж ні, перевірили, сказали, все нормально, а коли пройшов не той, сказали, ні-ні-ні, все плохо. Ну от, в общем, СБУ дуже часто грає за команду Єрмака. І це жаль, після того, які операції вони проводять в тилу ворога, жаль, що вони проводять і якісь операції в тилу України. Ну, що ж, а це була умова. І якщо одну умову виконали для обов'язкового ну, для того, щоб Україну фінансували, давали наступні транші, була умова АРМУ, закон підписати про АРМУ, і Зеленський його врешті підписав через 4 місяці після того, як він був прийнятий, після того, як згоріли всі дедлайни, після того, як 1,4 мільярда доларів нам не надійшло, чого? То, що ви зриваєте дедлайни. От, і тут тепер він підписав, якби, але біда-бідушка в тому, що 31 липня, тобто завтра, закінчується дедлайн по призначенню очільника Бюро економічної безпеки. Він не призначений, все, гроші не будуть. І далі у нас же ще 3 транша по 6-7 мільярдів, і десь 60 мільярдів нам треба на наступний рік. А союзники сказали, все, немає дедлайнів, немає грошей. Чим вони думають, хто знає. Ну, дикі люди, в общем. Що стосується, скажімо, АРМи, да? Є таке, це ж агенція розшуку і менеджменту активів, да? Тобто забирають у ворогів народу і менеджментять. Зеленський врешті в понеділок підписав цей закон. Він називається дослівно так, ага, посилення інституційної спроможності, ну, цієї ж самої АРМи. І тут же очільниця цієї АРМи А претензії там були до того, що активи вилучаються всяких Медведчуків, але роздаються своїм. І от згідно цього закону, перше, що має відбутися, це міжнародний аудит. Ви уявляєте, скільки там всякого барахла знайдуть, що мама не горюй. От, кому передавалися активи, кому вони приносили користь. Ну, тобто тут Клондайк Ельдорадо буде. Якщо цей аудит буде чесний, то це те, що ми оце чули, це будуть квіточки, ягідки будуть після міжнародного аудита, тому що все передавалося своїм. Ну, щоб ми розуміли. І, значить, що робить Олена Дума, очільниця цієї арми? Правильно, пише заяву. <laughs> Тікають вже потихоньку з корабля. Тікайте всі, розбігайтеся, бо скоро буде хана. От, ну, в общем, все, що треба знати про <laughs> цих добрих людей. От, і знову ж порадуємося, давайте за нашого вже тепер старого друга Чернишова, про якого ми багато знаємо. Що виявили «Зеркало тижня»? Журналісти-розслідувачі докопались, що коли Чернишов був директором «Нафтогаза», а у нього ж, понятно, він же ж барин, у нього ж там маєток цілий, там же ж кухарка, садовник, охоронці. І охоронці ці надані не держава, а типа його приватні двоє своїх там якихось там бодіартів, да, і їм же ж треба ж платити. Так і що Чернишов додумався? <laughs> Він же ж був головою «Нафтогазу», влаштував їх в «Нафтогаз» і платив гроші. Тобто, уявляєте, да, ви платите за газ, все ж йде на рахунки «Нафтогазу», але з цих рахунків, власне ж, коштує сам газ і адміністрування. Тобто, всім цим Чернишовим треба ж по мільйону в місяць платити. Ну, і його кухарки ж треба мінімум 300 тисяч платити, вона ж не буде ж йому там якусь кашу варити, а буде ж там, ну, щось ж марципани якісь готувати, то по-любому там. Тобто він всю свою прислугу, обслугу утримував за наш з вами кошт. Ну, нормально, да? Це називається подснежники. Таке, якщо чесно, було там, я не знаю, чи при Радянському Союзі було, але я коли заходив чиновником в Сумську обласну державну адміністрацію, це практикувалось. Коли, умовно, треба ще якусь другу секретаршу якомусь заму, чи замзаму, там, чи десь, щоб в кабінеті сиділа, каву колотила, десь влаштовували штатну, а штатний розпис вже ж обмежений, да, там, типа, ну, державних службовців. І то в якійсь підвідомчій структурі, в якійсь там, ну, умовно, якщо там управління, умовно, молоді і спорту, бо я прийшов і зразу перемінив, при мені <laughs> такого не було, там, типа, є же ж у управлінні там 15 чоловік державних службовців має бути, а треба там ще віддільно ну, якусь секретаршу, ну, непонятно, якусь. В ДЮСШ беруть там діловодом, а насправді вона отримує гроші там, а ходить на роботу сюди, щоб ми розуміли. Да? Це називалося подснежником. Ну, пролісок, ну, там, типа, під снігом, да? Там, типа, що він числиться в одній структурі, працює в другій. Ну, це були такі от, ну, принаймні при Ющенко вже стали таке присікати, це було при Кучмі. Потім воно розцвіло опять ярим світом при Януковичі, це було повсеместно, ну, просто повально було. От, і плюс же ж ми вже розуміємо, що влаштовували своїх там, як це називається, лори, жори, дори і суки. Да? Лори – це любовницы ответственных работников, жоры – жены ответственных работников, дори – дочери ответственных работников. І тільки були в таких структурах суки, случайно уцелевшие кадры. Да? Це старий, це ще радянський анекдот, а значить при ньому, при Радянському Союзі це було. От, після, ну, коли почався Порошенко, з цим якби почали злосно боротися, його не було. І тут ось знову звернули зелене, і все як в лучших традиціях Януковича. Все в лучших традиціях, вони лучші традиції вернули. Ну що ж, порадимося за Чернишова. Я думаю, що якщо докопатися і дадуть правильні свідчення, то це, ну, це по-любому, ну, це тюрма. От, дай Боже, дай Боже. Але ми, звичайно, не будемо радуватися за таких барінів, хамів, блін, ну, це зелена камарілля, вони всі там однакові. Так що за Чернишова ми, так, хай порадуємося, коли це все розкопають. Ох, порадуємося. Але от що дійсно, за що треба порадуватися, це лондонський арбітраж, лондонський високий суд, верніше, лондонський високий суд виграв процес, ну, верніше, Приватбанк виграв процес у Коломойського і Боголюбова в цьому суді. От, і 1,7 мільярда доларів тепер ці хлопчики мають повернути Приватбанку. Тобто все в мозолисті руки народу України. А з процентами там вийде десь близько 2 мільярдів. От, це все тягнеться ще з грудня 2017 року. Пам'ятаємо, що Нацбанк приватизував Приватбанк, коли Коломойський його з Боголюбовим і не без участі Зеленського Володимира Олександровича, коли вони його ну, рейдернули, фактично збанкрутили, по всім цим поотправляли гроші. Зокрема, Зеленський отримав через кіпрську офшорку на свої теж офшорні рахунки 41 мільйон доларів, це доведено. От, то есть таким барським жестом Коломойський розрахувався з Зеленським за годи кварталівського буття, коли вони там кошмарили всіх ворогів, стібалися з усіх ворогів Коломойського. Ну, він заплатив щедро 41 мільйон. А чого щедро? То це ж він не своїми заплатив грошима, нашими. Тобто ми всі скинулись з вами чуть-чуть, по чуть-чуть Володимиру Олександровичу. Ну, в общем, от такий от <laughs> бізнес. Ну, це ж не бізнес на крові, ні? <laughs> Блін. Сміюсь не можу. Але сміх скрізь сльози, щоб ми розуміємо, що вони всі нюх втратили. От, і тепер попалися. І оце з 17-го року, з грудня, ну, фактично з 18-го, тягнеться ця тяганина. Чому Коломойський захотів сильно зробити Зеленського президентом? Тому що вони схлопнули його раніше. Але, на щастя, все-таки юристи привату, там же ж Коломойський як хотів, поставить своє управління, щоб вони погодились, що там, типа, да, Коломойський правий, треба повернути йому все, що нажито непосильним трудом. Але все-таки менеджмент привату устояв, суд продовжився, і зараз вже відпетлять не можна. Активи Коломойського і Боголюбова будуть арештовані. Це не значить, що гроші прийдуть в українську касу, ну, прям завтра-завтра, да. Зрозуміло, що ці активи тепер треба вилучати, це довгі будуть ще інші процедури, але факт залишається фактом. Там ще 5 мільярдів колишиться десь в Сполучених Штатах, 5,5. Тобто це можливі гроші всі, що украв кращий друг і вчитель Володимира Олександровича Ігор Валерійович Коломойський. Так що сподіваємося на краще. Це однозначно оптимістична новина. От, і колись ці гроші повернуться в трудові мозолі українського народу. От, так що новини є або смішні, або приємні. Ну, смішні мається на увазі сміх крізь сльози, але між тим, ми знаємо, що життя триває, що треба підписуватися на мій YouTube канал, будь ласка, треба до 40 тисяч дуже швидко добігти, тому хто вперше тут, клацніть, будь ласка, це ж недовго. Хто підписаний, клацніть вподобайку, прокоментуйте щось, це піднімає його в режимі Ютуба, це відео. Ну і тисніть кнопку спонсорства, там 75 гривень, вам це небагато, а мені це допоможе там закривати StreamYard, розвивати канал і так далі, так далі. Ну і знаємо, незважаючи на всі зусилля Офісу президента, Високий суд Лондона високо і точно судить. ЗСУ тримаються і русняві точно не пройдуть. Но пасаран.